Да, красота просто. Всім доброго дня, дорогі друзі. Прийшли ми прогулятися і взяли з собою самокат.
Всех
Ксюша не катається. Кричала мені мама самокат. Я його сама розклала, назад склала, маршрутки їхали. І тепер вона кричить: все, я вже, говорить, втомилася. Сидить, морозиво їсть. Отака Ксюша.
А, это второе что?
Угу. Тільки папі не говори. Це у нас буває рідко. Ну, два морозива, але вони дуже смачні, тут класні. Різні смаки. Погода у нас така, як тучки, ну ще немає дощика, нам поки щастить. А що буде потім? Ну, ще ми повча... десь півгодинки посидимо і підемо додому. Так що нормально. Повітряні тривоги сьогодні, як і вчора знову, дуже багато. Ось, ну, таке. Таке життя. Все буде добре. Як ви гадаєте?
<laughs> Ну, зеленого там.
Да, звісно, дивіться, яка вода зелена. Зараз ще тільки липень начався, вона вже зелена.
Дай.
Дорогі друзі, ми сьогодні вийшли трошечки подихати таким повітрям. У нас тут на пляжі, але людей дуже мало купається. Ну, вітер, ще вода не прогрілася. В Одесі ті, теж Ніна, блогер Ніна каже, що водичка така прохолодна, ну і я думаю, і у нас теж. І сьогодні вітер, дощик обіцяють. Ну, може, його і не буде, побачимо. Сонечко так питається вийти. Ну, ще нема.
Летают там.
У нас. Ой, яка красота. Просто супер.
На утке две утки.
Людей дуже мало купається, ну в такій воді воно неприємно купатися.
Походу утка одна летает.
Угу. Наші, наші хвостики дома зараз наїлися, їм добре, водички п'ють.
Летает.
А, і ми зараз класна, кайфова наша собачулька.
Бывает, что утка летает. Ма, а утки летают?
Поздравляю вас з Міжнародним днем собачок.
А утки не могут летать?
Сьогодні Міжнародний день наших хвостиків. Так, це наші сонечки класні.
Какие солнышки?
Сьогодні день собачок, Міжнародний день.
А когда будет международный?
А день котів першого березня, наскільки я пам'ятаю, вже був день котів.
Это когда? Завтра?
Та був весною, Ксюша.
Когда? Что ты мне сказала?
Чого я не сказала?
Я же обожаю котиков, ты это прекрасно знаешь.
Угу, Ксюша більше любить котиків.
Почему? Когда ты все собаки, ты говоришь сразу. А когда котик, ты ничего не говоришь мне.
Ну, скажу, скажу. <laughs> Ми і так їх поздоровляємо, завжди смаколиками балуємо, да? Чого ти мені не сказала?
Ты котиков никогда не балуешь.
Ксюша дуже любить котів. Ну, вона родилась в рік собак, а любить котів, я не знаю чого.
Я ненавижу. Хочу кошку.
І ще хоче кота, Ксюша, третього.
Почему я в этот день собак? Хочу родиться в день кота.
Ну, я ж не виновата, коли...
Хочу купаться.
В році щось все зелене.
Ева, я любила тебя. Такого крутого.
Та голуби, Ксюш.
А вот и что? И что, и орать сейчас?
Можешь поорать. Если ты будешь счастлива. Да, доця?
Сама.
Ой, класно. Сейчас, мабуть, дуже класно купатися, мало людей. І вода настільки буде бодряща, прохолодненька. Ну, була б тепла вода точно, було б дуже багато зараз би людей. Так мало людей, це точно, що водичка така, наверное, прохолодна, клас. Всім бажаю доброго настрою, незважаючи на тучки. У нас такі сьогодні тучі, дощ зірвався, але і він так швидко закінчився. І що тучки, ну, буде добре, рибочки поп'ють, що буде. А ось і наша красунечка водичку п'є. Красотка, Рубічка. Так? Ти наш лабрадор. Покажи, яка ти у нас дівчинка. Лабрадори самі-самі, вони просто супер милота. Ну, добріші собаки в світі. Таких добрих, ну, немає породи, яка була би ще добрішою. Хоча в, в кожній породі є особливості. Так що буває по-різному. Бульдоги оці, як оця, зараз покажу, красоточка. Де оця красоточка? Вони бувають теж агресивні. Я чула такі випадки, бувають, де бульдоги даже можуть на дітей кидатися. Ну, це рідко, бо вони повинні бути теж такі, скажімо, дружелюбні. І з, з дітьми вони дуже добре повинні поводитися, як наша собачка, наша Франька. Вона любить Ксюню з самого дитинства. Вони також разом гралися, ще було там піврочку наші Ксюшки. Були щеночки у Франічки, Ксюшка була манюня. І вони ладили, навіть навіть як були щенки, материнський інстинкт не заважав добре відноситися до Ксюні, не було ніякої агресії, слава Богу. Ну, це наша фрешка. Інші собаки по- по-різному можуть себе вести. Я у заводчиці питала, ну, знайома, вони теж французькі бульдоги. У неї був один хлопчик, французький бульдог, вона там його комусь віддала е, безкоштовно. Там була така, як трошки як агресія. Тому це Відхилення рахується, і таких собак не продають, а віддають. Скажімо так, в дар від, ну, заводчики. Був такий, я чула таку історію. Ну, я думаю, це рідко буває в кожній породі. Мені було цікаво, а в лабрадорі бувають такі відхилення? Ні, коли чиста лінія, чисті лабрадори, такого немає. Тобто, якщо якісь там полукровки, може бути, да. І... А так у них немає гена агресії, у лабрадорів не буває. Ну, погавкати вони можуть там, як коли балуються, граються. А, Рубічка часто із Франька, вони разом витворяють такі чудеса. Це буває. А так вони дуже дружелюбні. А, показую вам трояндочки. Оце я ще не посадила, біленьку купила. Буду садити, зараз покажу, яке місце. Зараз покажу вам. Так, ну так біля червоної троянди. І отак буде воно дуже класно виглядати. Ось. А посередині, виходить, трошки далі. Оця оранжева де картинка. Дивіться, яка там троянда шикарна розцвіла. Я казала, що ці троянди, ну, шикарні. Надо подивитися відео і за осінь, коли я садила, як називається. Я потім згадаю, де я купила, ну, це ж самі розумієте, дивіться, яка вона класна. Повна така. Да. Класна трояндочка. Зараз ще покажу вам, що там мої гортензії роблять. Собачульки не голодні, не голодні вони. Все добре. Водичку попивають, поїли. Так, ось біленька гортензія теж набуває своєї краси і сили. От, ось. От так, вона повинна бути рожева, ну, мені так сказали. Будемо бачити. <gasps> Ох, побіжала, побіжала. <laughs> Ну, нічого, все добре. Ось оце, що я купила останню гортензію. Вже полила сьогодні. Ну, такі як діточки, красунечки. Обожаю ці королевішни. І оця, боже мой. Ну, хоч бери де ще на металургів, ну це потім будуть гроші. Там, до речі, недорогі на металургів я знайшла гортензії. Буде змога, я ще туди поїду і ще хоча б одну куплю. Там отака була точно, така, тільки рожева. Ну, я вибрала от таку. Ось. Ось, що мені захотілося. Хай сьогоднішній день вам дарує добре відчуття, спокій, мир.
В серці мир. Сеня, ти що там? Ти що там лежиш, а? І ти теж кашу їла. І ти кашу їла. Нос не витираєш собі, облизуй його. Ой, наїлася, як їй хорошо. Сьогодні <laughs> двойную порцію з'їла, да? Видно, он десь таке пузо. Я наїлася добре, дуже-дуже. І мені дуже добре, прохолодно, не жарко, да? Очки, покажи свої глазки, а? Ай, ти мої глазки. Сейчас щось буде. <laughs> О, смотрите, смотрите. Сейчас мы покажем вам класс. Сенечка. Ух, класс. Вау, вау. <laughs> Це вона від радощів так показує своє задоволення. <laughs> Кайфує. Ой, бузі, бузі, узі, бузі, бузі. Ой-ой-ой. Ой, будь здоров. <laughs> Друзі наші. Да. Що ми б робили би без цих друзів? Хвостики. Та допомагають, настрій так покращують. Да, дівчульки? Красотульки. А ця зараз буде яблуки, он там бачу, рвати, да? Рибі. Зараз ми будемо дивитися, як вона буде яблучки рвати. Рубі, ну давай, покажи клас. Покаж? Показывай, давай. Давай, що там? Сховалася, притаїлася. <laughs> Давайте вас поглажу. Зі святом, пані моя фрешка. Зі святом, пані Рубі. Пані Рубі, зі святом. Да, скажи, мама хоче тебе гладить. М? Красотуня. Красоточка наша. Красоточка. Так, пані, пані Сеня. Погладимо. Ай, класно, вона наїлась, їй вже нічого не надо, да? Мені нічого не треба, мені і так все добре, скажи. Почала земля летить. Приходжу, наша Сеня зробила окопчик. Бачите? Окоп.
Было бы сто раз круче. И без обуви. От камеры. Эй, пока.